Вбивця Ґуґл, науковий дослідник, гарний програміст або ідеальний копірайтер. У цьому відео ми з вами з'ясуємо, що це за шайтан технологія і кому вона стане в пригоді. Поїхали! Перш за все, ChatGPT – це вдосконалена мовна модель, розроблена OpenAI, провідною дослідницькою організацією, що спеціалізується на штучному інтелекті. Воно навчається на різноманітних текстах з інтернету, що дозволяє їй генерувати людські відповіді та різні запитання та завдання. Саме так про себе пише цей чат-бот. Що він вміє? Генерація тексту. Бот може створювати заголовки до відео, статей, дописи до соціальних мереж, сценарії, які закінчуються виключно хеппі-ендом. Відповіді на запитання. ChatGPT може відповісти на питання з широкого кола тем, такі як історія, наука, політика. Класифікація тексту. ChatGPT може скоротити текст, виділити основні підсумки з тексту або ж відео. Писати код. Чат-бот підказує, як виконати операцію або процес, а також шукає баги або перекладає код з однієї мови програмування на іншу. Парад заборон. ChatGPT запрограмований уникати певних типів контенту. Наприклад, спеціально запрограмований так, щоб не генерувати текст на теми графічного насильства, а також шкідливого контенту, от як інструкція з виготовлення вибухового пристрою або поради щодо вторгнення у приватну власність. Але якщо трошки проявити винахідливості, можна обійти цю заборону. ChatGPT не в курсі поточних подій. Ще одним обмеженням є те, що він не знає про будь-який контент, створений після 2021 року. Тому, якщо ваш контент повинен бути актуальним і свіжим, ChatGPT в його нинішньому вигляді не зможе бути для вас максимально корисним. Відповіді не завжди правильні. Ще один недолік полягає в тому, що оскільки ChatGPT навчений давати відповіді, які здаються людям правильними, відповіді можуть бути хибними. Переходимо на сайт ChatGPT і тицяємо на кнопку Try ChatGPT. Далі нажимаємо на кнопку Sign Up. Вводимо email і створюємо надійний пароль. Далі вам на пошту прийде лист, де потрібно підтвердити ваш емейл. Далі заповняємо дані про себе. Далі проходимо верифікацію через SMS і вводимо надісланий вам код. І ChatGPT готовий до роботи.
Цікаві факти про використання штучного інтелекту. Продуктовий дизайнер Амар Раші написав дитячу книгу за допомогою ChatGPT і створив ілюстрацію до неї у Midjourney, і тепер книгу продає на Amazon. ChatGPT успішно склав випускні іспити на MBA у Вортонській школі бізнесу при Пенсільванському університеті. Крім того, всі іспити були складені в середньому на хорошу оцінку. Штучний репер Дрейк. Західний продюсер Ed Talenti зробив відео, як він створив пісню за допомогою ChatGPT та інструменту синтезу голосу Uberduck.
This is an AI that is able to recreate any rapper's vocal. You literally just pick the rapper, type in anything you want, and that's it.
Hit that like button and subscribe to it now.
Пісня дуже схожа на стиль американського виконавця. У цієї технології є багато прихильників та противників. Противники впровадження ChatGPT вважають, що чат-бот викличе безліч судових прецедентів щодо порушення авторських прав, бо він генерує не власний контент. Прихильники штучного інтелекту кажуть, що ChatGPT кардинально змінить багато процесів. Наприклад, він може вплинути на підхід до навчання, оскільки навчальним закладам доведеться придумати, чим замінити традиційні твори. На їхню думку, вихід ChatGPT вперше робить штучний інтелект загальнодоступним. Отже, ми з вами стисло дізналися, що таке ChatGPT і що він вміє. Сподіваюсь, кожен з вас знайде застосування цієї технології у повсякденному житті. До речі, цей сценарій теж частково написав ChatGPT, чим беззаперечно скоротив час на підготовку цього відео. З вами був канал Codica People. Тицяйте на дзвіночок, підписуйтесь на канал і до зустрічі!